У другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури та спорту. Започаткували його ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Щоправда, у Чернівцях святкування буде досить скромним. Напередодні ж Наталя Гатеж зустрілася з чемпіонами, аби дізнатися, як держава їх підтримує та загалом розвиває спорт. Подробиці зустрічі вже за мить.
Руслана Цихоцька – титулована спортсменка, учасниця Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. Хоча останні вісім років живе та тренується у Києві, та Чернівці все ж не забуває, адже саме тут вона розпочинала спортивну кар'єру.
У меня цель была не только как бы быть уча- э, чемпионка Черновцов или там. У меня была цель – это Олимпийские игры. И я понимала, что здесь недостаточно для того, чтобы выйти, быть, ну, самое минимальное – это быть участником Олимпийских игр.
Майстра спорту з легкої атлетики Руслана все ж отримала у Чернівцях, і за це вона вдячна тренеру. Переконує, якби на розвиток спорту більше чиновники виділяли грошей, тренувалася б удома. А доводиться зводити кінці з кінцями у Києві, адже там умови для спортсменів набагато кращі.
Тяжело, конечно, в Киеве снимать и тяжело э, питаться, потому что это очень много затрат. И со стороны это как будто там э, ты живешь хорошо, но на самом деле каждый спортсмен для того, чтобы даже поехать на Олимпийские игры, это очень большой труд, очень большие финансовые растраты.
Але попри численні перемоги у спорті, Руслана мріє про власне житло. До дві тисячі шостого року учасникам Олімпіад та призерам міжнародних змагань держава видавала квартири. Але від цієї традиції відмовилися.
Квартира – это настолько... Это и труд твой, это и ты знаешь, где жить, потому что каждый спортсмен живет в таких условиях, просто не представляет. У нас многие и в общежитиях живут, и снимают. Это, это очень тяжело.
А от наверху е, якось так мовчки, там десь увагу приділять раз на чотири роки або раз два, тому що є зимові Олімпійські ігри. Там запросять, нагородять якісь медальки. Ну да, є високі дуже винагороди за олімпійські нагороди, за медалі, але вибачте, <laughs> щоб ту медаль здобути, це просто, ну, це космос. Всі люди, які на межі своїх фізичних можливостей добиваються якихось успіхів, вони заслуговують не лише на повагу щиру, нормальну, а й на матеріальну винагороду.
Буковинські спортсмени заслуговують кращих умов для тренування, переконаний Іван Гешко. Для цього необхідно вже засукати рукава і розвивати інфраструктуру.
За останні двадцять п'ять років майже нічого не, не змінилося, то, що стараються утримувати у тім, у тому стані, який він є, ну і це добре. Але на цьому не треба, як кажуть, зупинятися, треба далі працювати, далі робити, щось робити проекти. І я думаю, що навіть цей стадіон Буковина, його, ну, само собою, тут резина ставилась тридцять років назад, я знаю, що за кордоном там п'ять, сім, вісім років і резину зразу міняють.
А на цьому стадіоні щодня тренуються сотні буковинців. Вони через зношене покриття часто травмуються. Є проблеми й у районах та селах нашої області, оскільки там не вистачає бази. Та попри це діти намагаються займатися спортом, тренуванню віддають роки, щоб потім досягнути певних результатів. За словами Івана Гешка, після школи він рік нікуди не подавав документи на подальше навчання. Грошей не було. І лише завдяки спорту згодом міг вступити до вишу.
Коли Виконав через рік майстра спорту, то для мене було, я сидів в Києві на стадіоні, в мене тільки представники з усіх самих престижних навчальних закладів України, вони сідали біля мене і пропонували, щоб я поступав до, до того чи іншого вищого навчального закладу.
Іван Гешко запевняє, спорт допомагає змінювати себе як зсередини, так і зовні, бути здоровим, а також досягати високих результатів. Його потрібно розвивати, фінансово підтримувати та давати можливість молодому поколінню проявляти себе.
Спорт завжди він є в пріоритеті, і я впевнений в тому, що дітки, які займаються спортом в житті, він ніколи їм не помішає, він, да, він не спорт, він тільки буде завжди їм в плюсі. Можливо, вони не досягнуть тих високих результатів, але вони будуть, на мою думку, саме основне, це вони будуть здорові. Тому що здоров'я – це є саме основне в житті людини.
Хочу пожелать молодому поколению, которое, если есть мечта, не сдаваться, идти вперед, не, не, невзирая ни на что, ни на финансовые, не, не сдаваться ни в коем случае, мечтать и идти вперед. А в плане э, наших чиновников бы хотела пожелать, чтобы они присматривались не только к старому поколению, но и к молодому.
Наталя Гатеж, Микола Остафій, Чернівецький промінь.